Що потрібно для реєстрації ФОП? П'ять основних пунктів. Перше, потрібно перевірити е, свій паспорт та ідентифікаційний код. Якщо у вас I D-карта, то потрібно мати з собою оригінал I D-картки. Якщо ж ви плануєте зареєструвати ФОП через Дію, тоді вам потрібно буде мати електронно-цифровий підпис. Другий пункт – це вибір кведу. Це ваш вид діяльності, яким ви плануєте займатися. До цього пункту слід віднестись досить серйозно, адже вибір кведу напряму впливає на вашу систему оподаткування. Третій пункт – потрібно визначити систему оподаткування. Вона може бути загальна система оподаткування та спрощена. Якщо ж ви обираєте спрощену систему оподаткування, ви обираєте групу ФОП. Вона може бути перша, друга або третя. Четвертий пункт – це подання заявки на реєстрацію ФОП. Заявку можна подавати онлайн через сервіс Дія та очно звернутися до ЦНАПу, до держреєстратора або до нотаріуса. П'ятий пункт – відкриття рахунку ФОП у банках. Вам потрібно відкрити обов'язково рахунок для прийому безготівкових платежів. Це можна зробити як очно у відділеннях банку, так і дистанційно онлайн. Більшість банків зараз працюють онлайн. Найбільш популярні банки – це Монобанк, Приватбанк, ПУМБанк, Укрсиббанк. Тим, хто планує подавати заявки в майбутньому на грант, рекомендую відкрити рахунок в Ощадбанку, адже тільки Ощадбанк працює по грантових програмах. Якщо вам потрібно більше інформації стосовно відкриття, підписуйтесь на мою сторінку та пишіть у директ слово «консультація».